Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ЮА. Чергова розпаковка. І ми в цих випусках, по-перше, розпаковуємо загублені посилки та посилки, від яких відмовилися. По-друге, це все ми купуємо на аукціонах державних, на Прозоро. І по-третє, спробуємо це все продавати та щось на цьому заробляти. Тому це і виходить на каналі про бізнес ЮА. Якщо вам це цікаво і ви ще не підписані, саме час це зробити. Ну а я переходжу до розпаковки. Прожектор Періс Хілтон.
Може принести нам потенційно реальні гроші. 60 гривень. Так, великі надії. На цю. Так. Ну, надії. Вже все. Якісь тут були, коротше, китайські навушники, це від них коробка, бачите? Оці пимпочки залишилися для вушок, а все інше не залишилося. Просто коробочка. Так. Ну, це в хазяйстві пригодиться, там, якщо щось десь треба поміняти вилку, це окей. Ну, звісно, якби ж ти робив, ну, скоріш за все, він легенький, тут немає батареї. Скоріш за все, тут працює все в цьому лотові. Так, а ну, знавці, підкажіть, що це таке, бо тут є замок. Бачите, під ключ щілина. Я не знаю, що це таке. Так, і остання штука. Town Country. Такий ліхтарик. Потрібно до чогось під'єднати, і буде у вас світло. Слухайте, непогане начало. В цілому, ну, гривень 150 я б сміло дав би. А якщо ті дві річі продаються по 60, то навіть 200 гривень на секундочку. Це непоганий старт, я вам скажу. Так, ідемо далі. Так. Блін, тут уже на ньому скотчу за три розпаковки. Я просто підряд все знімаю. Я думаю, ви зрозуміли. Я в одному і тому ж самому одягу. Але набивається на ньому оце скотч, це, звісно, проблема. Давайте подивимось. Свічка. Свічка. Ну, слухайте, в хазяйстві пригодиться. Ну, погодьтеся. Велика свічка. Судячи по кольору, парафінова. Я не знаю, скільки вони коштують. Без запаха, до речі. <coughs> Скільки вони коштують в магазині. У нас би така коштувала 120 гривень. Ну, тому сотку можу дати сміло.
Це в нас що? Ну, знову ж таки. Не це. Якісь тамагочі, скоріш за все, або пейджер, щось таке. Так. Так. Блочок. Блочок. І один навушник. Це у нас навушник правий. Якщо у вас не вистачало правого навушника, ви можете написати мені, я вам його навіть подарую. Серйозно. Шкарпетки. Так, раз, два, три, чотири, п'ять пар. П'ять пар звичайних шкарпеток. Окей. Йдемо далі. О. Я по ощупу вже зрозумів, що це. Тепер дивіться. Побачили? Я ще не побачив, але я впевнений, що це чохол.
Так, але. А ні, ось і iPhone. До речі, можливо, на мій телефон. Не впевнений на 100%, але можливо. Так. Це точно не iPhone. І Galaxy Grand Prime. Така штука. Ну, ладно. Тільки хотів сказати, що Galaxy це ж Samsung, і побачив, що ззаді написано Samsung. Книжечкою. Так. Така штука. Якийсь зажим. Слухайте, це не ручка до болгарки. Ну, щось точно, це точно до якогось інструмента ручка. 100%. Блін, це свічка так пахне.
Off, on. Ну, такі провода в мене, до речі, є. Тому, якщо комусь вподобається така бритва і він її захоче, пишіть, я прям дротик підберу. 60 гривень заберете. Так, щось тут іще є. Все. Та наче ні. Ага, все. Все? Наче да. Так, дві маленькі викрутки ось такі. Одна пласка, одна крестова. Так, теж туди докупи. І Osram Super. H7. Так, це якась, скоріш, блін, що я куплю? Лампочка для фар. Ну, автомобілісти шарять, що це? Я тільки дивлюсь автомобільні блоги, <laughs> не більше, не менше. Так. У нас тут залишилося раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ще пакунків. Слухайте. У нас тут ще є що пакувати. Нічого не нагадує. Да? Але ця поломана трохи зверху, а ця ні. Навіть фірми ті самі. Будь ласка. Уже, можливо, комусь. Ну, я не знаю, до чого це, але якщо це десь вуличне якесь освітлення, то, ну, ось тут окремо кнопочка, всі діла. Чому б і ні? Так. І ще одна така. Але бренд не той, тут не написано нічого. Так, ну, 60 гривень, спробуємо. Так, ну що, пішліть оцю важку відкриємо. Вже мені тепер цікаво, що тут. Трохи я набив собі інтересу. Хочу відкрити, подивитися. Поганий признак. Я дуже б хотів би, щоб тут були фотоапарати.
СССР, бла-бла-бла. А кейс червоний. Не знаю, чи та модель, чи ні. Сама суть. Так, раз. І останнє. Це теж щось не типове, а виділяється по кейсові. Це, мабуть, теж ота Адель. Яка розетка, нічого собі. Там такі маленькі штекерки були слабенькі, а тут прям солідний. Так, і це у нас теж Харків. Ехо. Бачите, але видно дуже старенька моделька така. Офігеть. Це може перші зразки, типу, щось таке. Тепер якось запихнути сюди. Бо цей штекер здоровенний. Так, все, закриваємо. Так. За 3,60 по рукам, що скажете? Пишіть в коментарях, нормально 3 за 60 чи ні. Так, щось важке.
О, акумулятори під'їхали. Більше нема нічого. Так, акумулятори, акумулятори. І пам'ятаєте, ми в одному з випусків, в перших, знаходили таку Nokia. Так як я пишу все разом, воно все в мене під руками лежить, бо я його ще нікуди не ховав. Давайте ж перевіримо, чи попадеться нам, чи працює вона, чи не працює. Мені дуже цікаво. Те, що вона не включається від цього акумулятора, це не означає, що вона не працює, звісно ж. Я це чудово розумію. Так, а нема тут до кнопки для увімкнення випадково, ні? Так, окей, давайте інший спробуємо. Тут ще один є. <clears throat> Вони можуть бути просто розряджені. Та й все. Так, тестуємо.
Така зарядка. Так, ще провід. Ще провід. Ще провід. Все, слава Богу. У мене, щоб ви просто розуміли, цих дротів вже повний ящик. Я не знаю, тут їх більше сотні точно. Що з ними робити? Не знаю. Їх не купують. Але, ну, можливо, колись там, знаєте, великий лантух назбираю і на мідь здам. От то заживем. Так, йдемо далі. Поки я відкриваю наступну посилку, а тут дещо цікаве. Я хочу нагадати тобі, що якщо ти хочеш підтримати канал, постав, будь ласка, вподобайку. Це розганяє алгоритми і допомагає просуванню цього відео. Я знаю, що це не дуже камільфо і не кожен хоче йти і ставити вподобайку або ще й коментар писати. Але якщо не складно, по-людськи просто зробіть це. Я буду вдячний. Так, і про цікаве. Дивіться. Хан Шоу чи шоу? Шоу. І отака штука. А? <laughs> Здивував? Я точно здивувався. Отак от. Окей. Так, і два динаміка. Раз. Скоро куча завалиться. І два. Отак от. Так, коробочок менше є. Але в нас є одна ось така. Давайте її в кінці відкриємо. Тут залишилося 4 пакети і така коробка. Я думаю, буде цікаво її відкрити в кінці. Так, що це таке? Тут мені однозначно буде потрібна допомога знавців. Так, тут провід такий, тут такі ще два проводи. І отака штука. Точно якась запчасть, але не знаю від чого. Треш.
Видвигаєш, яку тобі потрібно відстань. Це дуже зручно, немає оцих додаткових пластикових насадок, які постійно губляться і валяються. Ну тут, бачите, на жаль, нема. Але якщо стригтися під нуль, то яка в сраку різниця? Так, і останнє. Останнє. Що в мене все падає? Цілий день сьогодні, скільки не знімаю, все падає, і падає, і падає. Треш. Так. Так. Все? Наче все. Luxury упакування даже. Мені аж страшно відкривати. Аби не торохтіло, як то кажуть. Що за треш? Так, рулетка.
Угу. Така рулетка. Але з фіксатором на хвилиночку. Ну, якщо її покрасити і ну, нанести позначки знову, буде джинсова рулетка. Чому б ні? Ще й не ну, це непогана рулетка, фіксатор є. Так, Master Tool. Будь ласка. Так, кантори у нас тут є. Хтось користується ще канторами? Для домашнього користування до 10 кг. Працюють, будь ласка. Так, канцелярський ніж. Поставив лезо і ріж. Так, ще одна рулетка. Ну, ця, бачите, ця без фіксатора. Це тут ручний фіксатор. Там був, а тут нема. Але ж стан такий самий. Що там, газа нема, да? Да, нема газа. Ну, слухайте, така нормальна турбіна. Заправити газом і нормально, іскра йде. Бачите, іскра. Робила? Наче вшахнуло, ні? Ну окей, така непогана турбінка. І тут залишилася отака штука. Я дуже сподіваюся, що це хтось купив, а не УкрПошта забула свої ключі тут. Але тим не менше. Ну, я не бачу сенсу це розпаковувати. Тут просто куча всяких ключів. Тому на купу. Все! Перша коробочка тайво. Немає її більше. Зараз все, що я знайшов, я завантажу сюди. І в наступному випуску ми перейдемо до наступної, тому що, як я і сказав, це не всі розпаковані посилки, які я купив на цьому аукціоні. Тому у нас ще чекає три великих таких самих коробки. Якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, з нами. До нових зустрічей!